Друзі, всім привіт! Так, вернувся я з ветаптеки у нас на Автобазовській і зараз розкажу, що я придбав і кому я що купив. Значить, я купив для наших кроликів, ось для глистів, це Фортімектін. Оце така баночка. Взяв, чому я взяв здорову, були і в менших, вона вигідна і виходить трошки, трішки дешевше, ніж брати на маленькими. Це для прогонки глистів. Також я взяв ампроліум двадцять два відсотки, це від кокцидіозу. Бо ви мене запитуєте, пишете, що я даю. Я даю у себе, в мене вже закінчується, даю стоп-кокцид. Але взяв і е, попробувати і нашого виробника українського по поводу кокцидіозу. І також придбав таку здорову банку, це чіптонік. Це іде вітаміни як для качок, гусей, курей і іншої живності, і для наших кроликів. Оце таке сьогодні я придбав. Зараз хочу для профілактики розвести оце ампроліум, зразу дати від кокцидіозу нашим пропоїти. Оце виходить десять грам, десь на сім літрів води. Вона казала, то на десять тут пишеться, ну краще, краще на, на сім літрів води. Подивимося. І давати протягом там трьох-чотирьох діб. Ну, а тут інструкція, люди кажуть одне в ветаптеці, а інструкція тут давати три-п'ять днів. Ну, дамо середнє, це чотири дні. Оце так. Спробуємо, подивимося, що сподобається. Ні, тоді будемо дивитися. А вже як пропоїмо від кокцидіозу і прогонимо глисти, тоді вже будемо давати вже нашим кроликам вітаміни.
Так, друзі, і ще ось, бачите, придбав, з'їздив теж після ветлікарні, з'їздив, купив отакі дві нам кормушечки, два в одному. Кормушечка і поїлочка. Зараз вам покажу. Оце знімається. Получається, що це кормушечка, баночка тут ставиться. І коли впускаєш цю жовтеньку таку штучку, получається і у нас поїлочка, два в одному. Взяв дві, так як я ж думаю, що в цьому році ж може таки ми візьмемо бройлерів, подивимося, що воно буде. А це зараз я хочу поставити до наших курчат і подивимося, як воно буде на практиці. На те-, теорія в нас пройдена, вроді би все, дивлюся, все ціленьке, підбирав, дивився. Тепер подивимося, як вона буде на практиці вона використовуватися. Вам тоді покажу.
Все, пішов я розводити і будемо практикуватися.
Так, засипаємо наш порошочок, бачите. Все, хай трішки настоїться. Я вчора не доливав кроликам повні поїлочки, щоб вони були пусті, щоб можна було сьогодні дати нашим кроликам побільше води для кокцидіоза і всього остального. Що тут у нас? Хто тут у нас чхає? Хто тут у нас чхає? А? Чого ви тут у нас чхаєте? Так, насиплю зараз, бо їм кормушечки цієї мало, я ще насипаю, але вже їх треба пересадити. Так, що, будемо пробувати розливати. Ага, на дні ще попадало. Я щоб хватило всім. Все, в общем, оце так. Я всім розливаю. І тоді три-чотири дні підряд будемо дивитися тоді на результат.